Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І звати мене Олександра. Сьогодні я запрошую вас до себе в гості. І ви, напевно, собі думаєте, чого вона стоїть під сосною? Під цією сосною. Сьогодні я буду обломувати з сосни пагони і покажу, що я буду з ними робити. У мене сосна вже підростає весною, викидає такі пагони. Були маленькі брунічки, а з брунічок ростуть пагони. Кожного року я обрізаю ці пагони. Якщо я б не обрізала, сосна моя має 15 років. Бачите, що вона в мене не дуже висока, що я ще можу зовсім нормально пообстригати і сформувати її. Ось це все, ці всі прирости, якщо я хочу, щоб вона в мене не росла високо, я общипую. Це все я буду общипувати. Тих паростків дуже багато назбирується. В цих пагонах дуже багато є вітаміну С, вітаміну А, є вітаміни групи Б. Я бачу, дехто робить варення, заварює їх з цукром і тоді розкладає в банки, зберігає. Їх можна також посушити. Можна собі робити зимою хвойні ванни заспокійливі, дуже приємно. А можна просто пересипати цукром і готувати собі чай або напиток, так, щоб не було гарячої води, ну, щоб кип'ятку не було, тому що при кип'ятінні пропадають всі корисні речовини. Так як в мене ще залишилось трошечки з минулого року тих паростків, то я багато не буду робити. Я покажу вам, як я засипаю, що я роблю. Сосну можна формувати так само, дуже різно, дуже, дуже по-різному, так як вам заманеться. Ось так, якщо підстригати ножницями, то гілочки будуть коротенькі. Я трошечки залишу так. Можна собі формувати так, якщо у вас там, наприклад, є якась залисина, ви собі залишаєте трошечки довший пагін. Так само буде гарно. Вона пізніше розпушиться і буде дуже гарно.
Що то у тебе за квіти?
Іриси. Гарні, правда? Так заквітли. Прекрасні такі. А запах дуже гарний.
Тут ще є.
І ще сині є.
Тут ще бутон не розкрився.
Що то, волошки?
Незабудки, Юрку. Які волошки.
Незабудки.
І тут незабудки, вони вже перецвітають. А то барвінок такий у нас.
Де?
А вон барвінок.
Він теж цвіте?
Так.
В лісі я не бачу, що цвів щось.
Так само цвіте.
Так?
То декоративний.
А що то, гладіолус в тебе?
Ні, то в мене ірис такий. Такий дуже красивий. І ще є така в мене хоста. Покажи тут. О.
То що таке?
То є. То є. Що плов готують?
Барбарис.
Бачиш, відгадав.
У нас є барбарис.
Барбарис.
З ось такими колючками.
І така хоста красива. З жовтенькими листочками.
Так, тут у нас є рози. То я вже знаю, як називається. З такими бутончиками. А то є лілія. Але цвіту нема.
Вже нема цвіту. Вже буде, вже насіння буде.
Перецвіла, сама рання. Ще лежав сніг і вона цвіла.
Царська корона називається. А то є румбамбар.
А то румбамбар цвіте гарно.
Ага. Гарно цвіте, ну пахне так противно. Виноград Юрка вже піднявся. Там видно мої сосни, якщо здалека, бачите, які вони є. Не дуже високі, ну але так вже, якщо б я залишила ті пагони, то вони б були ще вищі. Я буду брати драбину і буду зрізати всі-всі пагони. Так, Юрка виноград виглядає. Зеленіє вже. І скоро буде розвиватися, будуть розвиватися всі ось ці бутончики. І запах буде стояти неймовірний. Ось така в мене висока, висока, висока сосна. І буду я зараз з нею наводити порядок. Трошки руки в мене будуть брудні. Можна рукавички вдіти, поки що ще не дуже. Я буду обстригати. Мені подобається, коли коротенькі гілочки.
Тут я вже пообрізала. Ой, які тут здоровенні. Високі, великі. Зараз я настрижу і буду пересипати цукром. Ось так. Підстрижу. І навіть самі колючки підстрижу також. Соснові. І нічого їм не буде взагалі. Дуже гарно буде. Тут також дуже довгі. І тут які довжелезні. Ці всі пагони будуть такої довжини. Приблизно оцей має десь сантиметрів 15. Він нам такий довгий не потрібний, і ми його обріжемо. Тут також пообстригаємо все. О, з цього ракурсу видно краще мою сосну. Такі вони в мене невеличкі. А була би така вже, як там в лісі далеко. <laughs> Ось. Я вже в хаті нарвала трішки. Мені більше і не потрібно на зиму. Десь 2 роки тому чоловік дуже сильно захворів, коли був коронавірус. То практично його от ті пагони якраз давали йому наснагу до життя. Я постійно давала йому напиток з тими пагонами. Правда, не кип'ятила. Але вони були засипані цукром. Просто що ви скажете, що цукор шкідливий. Можна залити розтопленим медом. Але мед так само має бути такий свіжий, тільки що викачаний і розтоплений. Ну, свіженький мед. Дуже м'який, такий, що лється ще, і щоб не був твердий. І тоді можна залити, настоювати також. Зараз я гарно помию пагінчики, щоб вода стекла, просушу, поріжу дрібненько і покажу далі, що буду робити. Пускаємо водичку і промиваємо пагінці. Такі тепленькі водичці.
Сьогодні падав дощ, точніше не сьогодні, а вчора, так що вона не дуже брудна. Сосна. Викладаємо, щоб гарненько стекла вода і підсушуємо. Руки в мене липкі, в смолі, потрібно в рукавицях працювати. Ось. Липка-липка стала. Так, зараз я зважу, скільки в мене пагонів є. Ложу на вагу. Не бачу. Небагато. 225 грам. Зараз я поріжу ці пагони. 225 грам. Ось так пагони виглядають в мене ще з минулого року є. Ось тільки їх залишилося. Дуже так, половину, більшу половину банки ми випили, коли зимою хтось застудився, в когось з горлом проблеми. Зразу колотимо чайочок і випиваємо. Дуже помічне. Властивості воно свої не втрачає. Ось так я подрібнила. Зараз перекладу в миску. Дошку я взяла таку старшу трошечки, тому що смола є. Якщо ви маєте новеньку, гарненьку, то можна трошки знищити цим. Смолистою трішечки стане. Так, позбирали. Я засипаю цукром. Тут в мене 225 грам пагонів. Я засипаю 200 грам цукру. Цукор не дає псуватися. Засипаю в мисочку. Баночки накрию капроновою звичайною кришкою, ось як тут стоїть. Стоїть рік і нічого не стається абсолютно. І ще буде стояти, поки не з'їмо. З тої кількості пагонів, що в мене вийшло стільки, вийшла баночка така малесенька, 200 грам і ще трішечки. Таке воно вийшло, в сік пустило. Ну, тут добре баночці видно, тут мало є. Зараз я іншу банку відкрию. Стільки соку є. Дуже сік пахучий, смачний. Спробую.
Кисленький. Дуже багато вітаміну С. Ось таке в мене вийшло лікарство на зиму. Якщо вам сподобалося, як я його готувала,
То не лікарство, то вітаміни.
поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал і попробуйте собі приготувати дуже смачно і корисно. Дякую вам за перегляди.